Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою і всього самого-самого найкращого. Що там моя козюлька? Що там моя козюлька, га? Козюлькіна, мазюлькіна моя. Козюлькіна, мозюлькіна моя. І що там? Щось там тебе свербить там? І що там, лапочка моя, кецінька моя? Там тебе моє почухати, так? Ти хочеш, щоб тебе там почушкати? Ну, давай почушкаю. Ну, не лягай, я почушкаю. Все, вже лягла. Ах ти ж моя мимрочка така. Ех ти ж така моя холосенька. Ой, ти моя така утіпучечка. Ой, ти моя така холосенька. Дівчинка любина така. Хорошенька. Коли той же ріг тобі відлетить, він же майже не тримається. Якби ти не кітна, я б тобі його відірвала би, бо він же ж не тримається в тебе. Тільки чуть-чуть. Чекай. Сплюхи, позасипала очі. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, все, все. Ой, да не буду я лізти до твого живота, можеш стояти. Нащо він мені потрібний, той твій живіт? <laughs> Ей ти. Ось такі справи. Так, ладно. Трошки по. Що? І що там тебе? І далі показуєш, що тут. Ну то чого ж ти лягаєш? Що? Почушкала? А? Все, все, я не буду лізти до твого живота, нащо він мені? Я буду відповідати на запитання. Чи на звинувачення. Город заріс лісом, а вона купляє зерно. Пояснюю для тих смішних панів, що смішно балакають, аж, аж дуже смішно. Як можна за людину щось сказати, якщо ви не знаєте, що до чого і по чому? <clears throat> Якщо ви всіх відео не дивитеся, як ви уявлення не маєте, що і до чого. То раз, а друге, вас вроді ніхто поради не питав, що мені купляти чи не купляти, не за ваші гроші. Тепер пояснюю вам більш доступно, щоб ви зрозуміли. Чого я зерно купляю, город не сію? Бо не хочу. Бо це невигідно. Мені сіяти город. Шоколадка! Шоколадка! А такого? То не твоє. От ще твого трошки осталося, виїдай. Невигідно мені. Наняти трактора восени виорати, посіяти. Тоді. Тікай, тікай, шоколадка.
Посіяти, ні, виорати, скультивірувати, посіяти, знов закультивірувати, чи найняти сівалку посіяти. Ну, це одно і те саме, все одно платити треба. Тоді весною підживити, побризкати. То при тому всьому, що якщо пшениця зимою не вимерзне, будуть сприятливі умови для урожаю. Тоді виросла пшениця. Молити, просити Бога, щоб не вибив град, щоб пшениці не виложило. А тоді ще просити Бога, щоб дав Бог можливість змолотити, щоб був той урожай, щоб його змолотити і зібрати. Тоді знов город виорати на зиму, ні, вперед, після молочення, зішкіркувати або здискувати, а на зиму виорати. Полічіть, скільки ви вложите. От. Ну, ще за комбайна плюс гроші. Скільки ви вложите, щоб вам зібрати, я кажу, 2 тоні. 2 тоні. Ну, так як в мене город великий, а в мене два паї, то мені треба 4 тоні. Навіть не 4, 5 тонн, бо в нас 2,5 тоні дають <clears throat> на пай. Треба нам 5 тонн змолотити, ну, назбирати зерна. Скільки треба всього вложити, щоб взяти тих 5 тонн? Скільки грошей буде? Ну, ви ж уявлення не маєте про сільське життя. От і пишете, і розказуєте, які ви смішно виглядаєте. Не просто смішно, а дуже смішно. Ось таке діло. Нащо мені це все робити, якщо я маю паї? На один пай я отримала 2,5 тоні зерна пшениці. На другий пай я теж могла взяти ту саму пшеницю. Но я пшениці не хотіла. Я хотіла кукурузу. Но, оскільки почитала, подивилася і знаю сама, ще в додачу, що козам лучше овес і ячмінь. Це є молокогінні засоби. Ось, для кіз. А мені влітом треба кози зерном годувати. Для кіз кукуруза не є добре. Вони сильно жиріють, особливо якщо кітний, козам давати кукурузу. Так, Шоколадка, ти не забагато всього хочеш, га? Шоколадка, ти вже й теї вкрала. Ну, і тобі хватить, подружка. Подружка, то лапчине. Ні, я кажу, май міру. Шоколадка, но-но. Що це за свинство? Не наглій, лапочка моя шоколадочка. <laughs> Дивіться. Оба. Але ти вредна лапочка. Ти не знала такого? Вона не хоче їсти. Так вона не хоче. Пішла вона в баню. Ось. Ну, я ще хочу брати муку, тобто борошно на свої випічки, на хліб, на все. Мені треба. А в нас ще можна взяти муку, ну от борошно. Я записалася на борошно і думала, буду брати кукурузу. Ну, у нас виплатили гроші за пай, скільки має бути. І я рішила, поговорила з чоловіком, порадилися, що лучше я за ті гроші, раз мені вже гроші виплатили, лучше я куплю вівса і ячменю. Бо так мені зручніше і для кіз лучше, і для свиней лучше ячмінь з пшеницею молоти. І таким чином я знайшла людину <clears throat> в інтернеті, оголошення було, що продають зерно. Подзвонила, сказали, привезуть. Я заказала вівса, я заказала ячменю, і мені людина привезла. Дай їм Боже здоров'я, сили. Хай люди працюють, хай люди мають, продають можливість, а ми, як нам треба буде, будемо купляти. Ось таке діло. Це я пояснюю для тих, щоб смішно не виглядали, чого я купляю зерно. Бо мені так вигідніше і легше. Як там дівчата пишуть, що велике господарство, хазяйство, що нема часу все вспіти. Так, я не можу сама вспіти без чоловічих рук все. Діти є діти, але вони в мене не раби. Вони роблять те, що вони можуть зробити. Ні в якому разі я своїх дітей не буду стільки напрягати, скільки вони не можуть того робити. Хай вони ростом великі, але роками вони ще в мене молоді. А ті діти, що вже повиходили заміж, що пішли на свій хліб, я їх теж не можу заставляти сидіти коло мене, щоб вони працювали в селі і не мали свого життя. Діти мають розвиватися, діти мають йти на роботу, ні, сам перед вивчитися, тоді йти на роботу, працювати, заробляти, годувати свою сім'ю, якщо це чоловік, якщо це дівчина, вона має мати уявлення, де беруться гроші, щоб вона ними не тринькала. Вона має йти на роботу, теж знати, що і до чого. Ось. <clears throat> І щоб діти жили щасливо. Діти то є діти. Я розумію, батьки мають допомагати дітям, чим могти, але від дітей забагато требувати не можна. Діти мають мати свої сім'ї і мають, як той казав, робити свої гнізда, а не маму з татом глядіти.
Вони не мають сидіти коло мене і за мною заносити жопу, і щоб я казала, що мені де робити, щоб вони робили. Діти мають жити для себе, для своєї сім'ї, для свого життя. Да, як треба, дзвоню, кажу, треба приїхати, помогти, приїдуть, поможуть. Я ніц не маю. Є таке. Але якщо в них накладно на роботі, якщо їм тягше, що вони мають роботу, їм треба працювати, ні в якому разі я своїх дітей шарпати не буду, щоб вони їхали, мені там щось помагали. Ось так. Так що не треба мені писати, що там діти є, можуть допомогти зробити. Як треба буде, я зроблю. Ось. А ти гроші маєш, а порадку на подвір'ї не робиш, асфальту не ложиш чи плитки. А воно мені тут треба, якщо так взяти. Ви мене спитали, чи мені його треба. Для чого мені в тому селі вкладати гроші? Га? Для чого? От скажіть мені, будьте добрі. Для себе ходити ми доріжки зробили, мене все влаштовує, мені є як йти. Влітом травичка росте на подвір'ї, красота. Нащо мені той смердячий асфальт? Чи нащо мені та плитка, щоб я боялася, щоб там трактор не заїхав, чи ще що на подвір'я. Щоб не поломити, не прогнути. Ви ж не знаєте, яка тут ситуація в тому селі. Тут ще пару років, тут взагалі раз, два, три і всі люди будуть. Для чого сюди вложувати гроші? Як я лучше свої гроші дам своїм дітям. Їм треба. А мене тут все влаштовує в житті. Мені головне, щоб був мій чоловік живий, здоровий, який служить, дай Бог, їм всім Божого захисту і всього тільки найлучшого, щоб вони були нам живі, здорові, і скоріше був мир і перемога. Ось. А ми собі поволі тут будемо жити в селі, доки зможемо. Доки зможемо тут в селі. Доки буде здоров'я, доки що. А там буде видно. Так що ось так. Не виглядайте смішно. Та, не ломіть відро! І не розказуйте, кому що робити. Якщо вашої поради ніхто не питав, то не старайтеся її нікому давати, бо це виглядає смішно і недоречно. Ось такі справи. Так що якось воно, ось таке воно життя. Не можна за когось щось сказати, якщо ви не знаєте, що і до чого. От так то. Це не негатив. Я відповіла, чого я не роблю городу і чого я така хазяйка перейшла на кози. Бо не хочу працювати більше. Не хочу. Мені хватає моїх козульків-мазульків.
Для моїх сільських потреб, що мені треба. А вона кози тримає, курей сиром годує. О. А порадку зробити не може. Лучше б той сир продала. Це вже мої проблеми, що мені продати. А що мені оставити і кому мені мій сир дати? Я вас не забрала. Ось так. Від вас, від ваших дітей я сира не забрала. <clears throat> І я знаю, що мені робити і кому мені лучше дати. Чи курам дати сир, чи продати. Якось так. Таке воно життя буває несправедливе. Все, виїла. Доїдай, я вже те відро заберу. Ой, Боже, з тобою, шоколадка. Дунькою такою. О. Ось такі то діла. Да, козульки? А корови я тримала, бо там розказують. А я перше тримала, стільки худоби. І все в мене в порядку було. Я то є перше, каже, хитра морда з носом. А от без носа чи вона така хитра? Я теж була хитра, коли чоловік вдома був. Була молодша, здоров'я було краще. Тримали три корові. І бики тримали, і коняка була, і свиноматки були. Бо строїлися треба було, працювати треба було, тримати. Ось. І тримали, і жили, і робили. По пару годин спали тільки. Ну, зараз вже роки не ті. Так що я вже можу дозволити собі і більше одихати. Так, зіронька моя, моя квітенька маленька, мої дівчатка хороші. О, ось такі то справи. Так що, те, що було колись, є така приказка, баба дівкою була теж колись. Угу. Так що, якось воно таке життя буває. Несправедливе. <laughs> Очі хтять зробити, а руки не хтять. А може, правильно сказати, не можуть. Пішов мій черниш спати до малишки. Так що, якось такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня, хорошого настрою, міцного здоров'я. Не забувайте в неділю заходити на стрім. Я буду відповідати на ваші запитання. Розкажу про умови розіграшу. І тоді через тиждень проведемо розіграш. Я все розкажу на стрімі і поясню. А зараз всім гарного дня, мирного неба, скорішої нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. А я йду, буду працювати, щоб не казали, що я лядаща, тільки з телефоном бігаю, відео знімаю, а щоб мала щось зробити.
То я скажу, телефоном бігати — це теж робота. І теж вона требує часу. Якось так. Що там, шоколадочка? Ти вже доїла, ні? Дівчинка моя, давай я заберу те відро, щоб воно не мішало. І піду вже до хати. Гарного всім дня і до зустрічі в неділю на стрімі. Всім па-па.